Щойно до мене заходила сусідка, у них рік, як вони відкрилися, місце, де був мій склад раніше. Я вам зараз покажу. Треба трошки прикрасити фасад. Ось тут. Ось тут був мій склад. А зараз тут прокат костюмчиків. Там мені треба трошки щось прикрасити. А, на низ <laughs> ставити точно нічого не буду, тому що а, ввечері тут будуть танці, багато дуже дітей, і все це позривається одразу. Хіба що отут на горі. Е, ну і не хочеться таку просто гірлянду якусь робити. Зараз подивлюся, що в мене є з фольги. Знайшла ось такі їжачки, зараз їх поставлю. І щось іще. І я вирішила не робити звичайну гірлянду банальну з кульок, а просто зробила такі намиста і прикрасила ще фольгованими кульками. І таке в мене оформлення. Тепер, я думаю, може продовжити і зробити такий коридорчик туди до мого складу.
Я вже оцей тиждень, може навіть більше, це вже другий тиждень сьогодні пішов. Думаю, яку зробити фотозону на Новий рік в ресторан. Передивилась багато варіантів. Ну, знаєте що? Є, звичайно, варіантів різних багато, але хочеться так, щоб це було, як сказати, не перевантажено. Щоб це не було прям забито або дуже якесь глобально, масштабно і від того важко. Тобто хочеться щось таку фотозону, яка би була така ніжна, проста, але водночас елегантна. В ресторані вже стоїть ялинка, і ялинка дуже велика, вона під стелю, така пишна. Отже, треба фотозону, яка би її якби не перекривала, ну, тобто не перевантажувала. Я думала різні варіанти. Спочатку я думала поставити центральний каркас, невеликий, ну, наприклад, метр, тому що там у мене десь три метри всього ширина виходить. А, от, і зробити по бокам такі хвильки, але я почала все це ставити, і я зрозуміла, що Технологічно у мене це не виходить зробити, тому що хвильки зробити меншими я не можу, зробити сам каркас такий менше. А місця у мене там не так багато, щоб це все розгорнути, і, і ці хвильки просто будуть перекривати. Ну, якби, як, а, конкурувати з ялинкою. Тобто треба щось простіше. І я от думала, думала, я вже позамовляла там на, на ту фотозону всього. <laughs> Але я передумала врешті-решт. Зараз подумала і вирішила зробити все по-іншому.